Пройшло днів п'ять. Повернемось. І так повернемось до хризантем, які ми виривали з вами. Що я вам хочу сказати? Вони відходять. Це зараз день і після сонця. Зараз я покажу. Зараз я покажу кореневу. Ось, бачите? Дивіться, молоденькі білі корінчики. Вона відпускає корінчик. Вони, вони відживають. Вони були мертві, майже всі відгнили, бо мокро. І тепер вона ось молоденькі нарощує і тим боком. Бачите, вона з цього боку вже відходить. Рано вона краща. Рано вона гарна. Завтра я вам її зранку покажу. Ось зразу це відео зранку. Ну, як зранку вже десята година, я забула, що я сьогодні мала відзняти. Але бачите, на ранок вона відновлюється майже вже в'ялого, на ній листочків майже немає. На цій майже нема, звідси вона ось стоїть повністю вся така. Ця ще трішки, тому що я вже казала, звідси присихає трошки. Ця трошки не дуже, бо слабо хапається десь. Ну, я вже говорила, що тоді ті дні були, йшли дощі, і був тиждень пасмурний, кілька днів пасмурних, то відійшла краще. Але я зроблю, ну я покажу сьогодні, що я зроблю. Я трошки, трошки зміню методику, дещо зроблю. І це вже буде наступне відео. Вона себе краще почуває рано. Коріння підсохло, воно не гниє. Ось, бачите, ця взагалі гілочка. Трошки сонце засвічує, ця гілочка взагалі гарно почуває, бо вона нижня, вона теж ось нарощує, бачите, біленькі корінчики, молоденькі. Вона нарощує кореневу. Ця, цей кущ взагалі, я б сказала, і цей кущ майже віджив, бачите? А отакі го ми виривали з вами. Ви ж бачили, виривала я отакі дохлі. Ось такий метод я чисто випадково. Ось яке гарне, молоде коріння біленьке наростає. Біленьке, молоденьке коріннячко. Тепер я не знаю, що робити. Чи садити її в ґрунт знову. Мабуть, буду садити в ґрунт. Ось, бачите, цей кущик вирваний теж. Ну, вже зовсім він ось. Он який гарненький, він вже майже віджив весь. Цікавий метод, але дієвий. Десь там ще ми рвали на тій градці. Зараз тут глянемо на цій градочці.
Теж нормально, все нормально. Тут більше вирваний, але наростає молодесенькі корінчики, біленькі. У них саме-саме, я думаю, я не знаю, видно вам, он малесенький, бо вона ця геть вирвана. Ті я так трошки завалила і більше в ґрунті були. А ця, бачите, тут теж нарощує дрібненькі. Ну вона, бачите, дуже вийнята зверху. Але метод дієвий. Рано вона краще себе почуває за день сонця. Тоді там, може, скоріше через що відійшла, тому що були дощі, були пасмурні дні. І падав на неї кожен день дощ. Я стараюсь увечері проливати зверху, щоб волога була. Так що я не знаю, дивний, досить, досить дивний спосіб. Ну, бачите, в нас тут мокро, було дуже мокро. Ось там я картоплю купаю, картопля вся майже гнила. Викопую я її для того, що в мене є стара. І я ще якось попробую поверху, ніби під сіно, посадити ще, хоча сьогодні одинадцяте серпня, я не знаю, що з того вийде. Ой, господи, ну щось буде. Щось якось буде. Цікавий, звісно, спосіб врятувати від замокання квітку. Але, але, ну є такі кущики, які я не знаю, чи їм вже взагалі щось поможе, тому що тут дуже вже позасихали вони. Не знаю, я не бачу тут. Ну, я ще й без окулярів, я не бачу поки що, чи вдасться щось з цих. Не взагалі, взагалі тут повідгнивало коріння. Але, але, більш-менш ті кущики, і вони відходять. Так що ось такий метод. Користуйтесь, якщо що.